Засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, аналізу сплати місцевих податків та зборів, земельних податків, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва та регуляторної політики Мізоцької селищної ради. Присутні Мороз Василь Адамович, Тимошук Володимир і Антонюк Руслан. Порядок денний. Перше питання. Розгляд проекту рішення про внесення змін до бюджету Мізоцької селищної ради Мізоцької селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік. Доповідає Карпюк Віталій Володимирович.
Е, Про внесення змін до бюджету Мізоцької селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік. Перше. Збільшенням доходу загального фонду Мізоцької селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік в сумі три мільйони сто вісімдесят тисяч сімсот, у тому числі за рахунок перевиконання дохідної частини в сумі три мільйони сто вісімдесят тисяч сімсот гривень. Е, Провести перерозподіл планових показників доходів з метою приведення їх у відповідність до фактичних надходжень до бюджету, додаток один. Збільшити видатки загального фонду бюджету Мізоцької селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік в сумі три мільйони сто вісімдесят тисяч сімсот гривень, у тому числі за рахунок збільшення доходів загального фонду в сумі три мільйони сто вісімдесят тисяч сімсот. Затвердити джерела фінансування загального та спеціального фонду місцевого бюджету. Обсяг доходів загального фонду бюджету Мізоцької селищної територіальної громади затвердити в сумі сто один мільйон дев'ятсот вісімдесят шість тисяч триста шістдесят шість гривень тридцять вісім копійок. Та обсяг видатків загального фонду Мізоцької селищної територіальної громади затвердити в сумі сто вісім мільйонів дев'ятсот п'ятдесят сім тисяч вісімсот сорок шість гривень шістдесят одна копійка. Установити дефіцит спеціального фонду до бюджету Мізоцької селищної територіальної громади в розмірі три мільйони сімсот вісімдесят сім тисяч дев'ятсот гривень. Здійснити перерозподіл коштів за програмною класифікацією видатків та економічною класифікацією в межах їх загальних асигнувань. Додаток три. Внести зміни до міжбюджетних трансфертів на двадцять четвертий рік згідно додатка чотири до цього рішення. Затвердити зміни розподіл витрат бюджету Мізоцької селищної територіальної громади на реалізацію місцевих регіональних програм у двадцять четвертому році згідно додатком п'ять. Додатки один п'ять до цього рішення є невід'ємною частиною. Контроль на виконання даного, даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів. Так, друге.
Розгляд листів.
Е, так, розгляд листів більш детально. Е, є в нас два один. Розгляд листа від військової частини сорок один двадцять два про виділення коштів в сумі два мільйони гривень на поточні видатки М Т З та п'ять мільйонів гривень на капітальні видатки, закупівлю матеріально-технічного оснащення, засоби і майно зв'язку і акумулятор, ноутбуки, монітори, антени та інше. Е, Е, Вирішили виділити іншу субвенцію місцевого бюджету загального фонду з перевиконання дохідної частини бюджету в розмірі п'ятдесят тисяч гривень для потреб, зазначених у листі. Голосуємо. За.
Так, так. Підтримую.
Е, Розгляд листа військової частини А сорок десять про виділення коштів в сумі сто тисяч гривень на закупівлю автомобіля швидкої медичної допомоги. Пропонується виділити, виділити іншу субвенцію, вирішили з місцевого бюджету загального фонду з перевиконання дохідної частини бюджету в розмірі п'ятдесят тисяч гривень на потреби, зазначеному листі. Голосуємо.
Підтримую.
Підтримую.
Розгляд два три. Розгляд листа військової частини сорок чотири сорок сім про виділення коштів на придбання військовій частині необхідним матеріальним цінностям, а саме квадрокоптер. Квадрокоптер. Вирішили виділити іншу субвенцію з місцевого бюджету загального фонду з перевиконання дохідної частини з бюджету в розмірі п'ятдесят тисяч гривень для потреби, зазначеного листі. Голосуємо.
Підтримую.
два чотири. Розгляд листа ка пе Мізоцьке В Ж К Г номер сто сорок три про виділення додаткових коштів на збільшення статутного капіталу на придбання комунальної техніки, вантажний самоскид в сумі один мільйон двісті гривень. Вирішили виділити додаткові кошти в сумі один мільйон двісті гривень для збільшення статутного капіталу на придбання комунальної техніки, вантажний самоскид. Голосуємо.
Підтримую.
За. два п'ять. Розгляд листа від м, е, Стрілецького полку про виділення коштів в сумі п'ятдесят тисяч гривень на е, поліпшення е, батальйону особливого призначення. Вирішили виділити іншу субвенцію з місцевого бюджету загального фонду з перевиконання дохідної частини бюджету в розмірі п'ятдесят тисяч гривень до державного бюджету для потреб, зазначеного в листі. Голосуємо.
Підтримую.
два шість. Розгляд листа відділу освіти, культури і туризму, молоді та спорту Мізоцької селищної ради номер триста вісімдесят вісім про внесення змін в річні та помісячні призначення для безперебійного функціонування освітніх закладів по функції сорок тридцять для забезпечення діяльності бібліотеки, забезпечення діяльності палаців будинків культури і надання спеціальної освіти мистецьким школам. Вирішили даний лист взяти до уваги та врахувати при формуванні проекту рішення про зміни до бюджету Мізоцької територіальної громади на двадцять четвертий рік. Голосуємо.
Підтримую.
Лист два сім. Лист від відділу освіти, культури і туризму, молоді і спорту Мізоцької селищної ради номер триста вісімдесят п'ять по ка пе ка сто шістдесят керівництво управління у відповідній сфері в містах, селищах, об'єднаних територіях громад про виділення додаткових коштів для оплати праці нарахування в сумі шістдесят сім тисяч гривень та погодити зміни в річні та помісячні бюджетні суми призначення в сумі вісім тисяч гривень. Вирішили відмовити у виділенні додаткових коштів для забезпечення оплати заробітної плати та нарахування заробітну плату у зв'язку з наявним фондом оплати праці і даний лист перенести на розгляд чергової сесії. Голосуємо.
Підтримуємо.
два вісім. Розгляд листа відділу освіти номер триста вісімдесят шість по ка пе ка десять сімдесят надання позашкільної освіти закладами освітами. Заходи з позашкільної роботи з дітьми. У сумі перекинути кошти з загального фонду двадцять дев'ять тисяч гривень на придбання ноутбука за рахунок економії фонду оплати праці. Вирішили погодити зміни в річні та помісячні бюджетні призначення та даний лист взяти до уваги та врахувати при формуванні проекту рішення про зміни до бюджету Мізоцької територіальної громади на двадцять четвертий рік. Голосуємо.
Підтримуємо двадцять п'ятий рік.
двадцять четвертий. двадцять четвертий рік.
А все, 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 добре.
А, двадцять два дев'ять.
Так, добре.
Лист від Здолбунівської міської Рівненської районної, району Рівненської області номер двадцять три вісімнадцять від вісімнадцятого десятого двадцять четвертого про перерахування інших субвенцій для відшкодування витрат на утримання дітей, що зареєстровані на території громади та відвідують заклади позашкільної освіти Здолбунівської міської територіальної громади. Даний лист розглянути на черговій е, вирішили. Даний лист розглянути на черговій сесії у грудні місяці при формуванні проекту бюджету Мізоцької селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Голосуємо.
Підтримуємо.
два десять. Лист від ка ен пе Центр первинної медичної допомоги нашої номер сто вісімдесят дев'ять від п'ятого одинадцятого про виділення додаткових коштів на придбання дров, брикету та будівельних матеріалів на суму двісті тисяч гривень. Вирішили виділити додаткові кошти в сумі сто п'ятдесят тисяч гривень на потреби зазначеному листі. Голосуємо.
Підтримуємо.
два один. Розгляд листа від ка ен пе Мізоцький ВУ Ж К Г номер сто п'ятдесят чотири від п'ятого одинадцятого про виділення додаткових коштів для ремонту двигуна автогрейдера в сумі триста тисяч гривень.
Добрий день. Тут у нас
Вирішили виділити додаткові кошти двісті п'ятдесят тисяч для потреб зазначеному листі та внести зміни в кошторис програми по благоустрою населених пунктів Мізоцької селищної ради. Голосуємо.
Підтримуємо.
два дванадцять. Лист від Де Ес Ен Ес України, Головне управління Державної служби України надзвичайних ситуацій в Рівненській області про виділення субвенцій з бюджету Мізоцької селищної ради в сумі сто тисяч гривень на закупівлю техніки, інструментів, пожежно-технічного та рятувального обладнання, спеціального захисного оформлення одягу та взуття, пожежного спорядження, запасних частин, е- паливно-мастильних матеріалів та засобів гасіння пожеж. Вирішили виділити іншу субвенцію селищного бюджету до державного в сумі п'ятнадцять тисяч гривень для потреб у вище зазначеному листі.
Підтримуємо.
Голосуємо.
два тринадцять. Лист від відділу культури, молоді і культури і туризму, молоді та спорту Мізоцької селищної ради номер чотириста вісім про виділення додаткових коштів по функції одинадцять сорок два чи інші програми та заходи у сфері освіти в сумі сім тисяч гривень на придбання за нагороджувальної атрибутики. Тут помилочка. Вирішили додатк, виділити додаткові кошти в сім тисяч гривень на потреби зазначеному листі. Голосуємо.
Підтримуємо.
два чотирнадцять. Лист від відділу культури, від відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту номер чотириста десять по функції сорок шістдесят забезпечення діяльності палаців будинку культури про виділення додаткових коштів на придбання вхідних дверей в сумі тринадцять тисяч гривень та погодити зміни в річні та помісячні бюджетні призначення. Вирішили виділити додаткові кошти в сумі тринадцять тисяч гривень на придбання вхідних дверей та погодити річні та помісячні бюджетні призначення. Голосуємо.
Підтримуємо.
два п'ятнадцять. Лист від Мізоцької селищної ради по, по функції сто п'ятдесят, це рада управління апарат, про виділення додаткових коштів на оплату послуг проведення державної експертизи комплексної системи захисту інформаційної і автоматизованої системи взаємодії робочих місць відділу навчання адміністративних послуг та соціального захисту населення Мізоцької селищної ради в сумі сімдесят сім тисяч двісті та придбання паливо-мастильних е, матеріалів в сумі п'ятдесят тисяч та на придбання плазмового телевізора на суму сорок тисяч гривень для ведення відеозйомок. Е, Далі вирішили даний лист взяти до уваги частково та виділити додаткові кошти в сумі сто сімнадцять гривень двісті, сто сімнадцять тисяч двісті гривень на придбання телевізора та оплати послуг по ЦНАПу. Голосуємо.
Підтримуємо.
Лист два шістнадцять відділ, від відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту. Номер листа чотириста дев'ять, триста дев'яносто сім, чотириста вісімдесят сім, сім лист по ка пе ка десять двадцять один, це надання загальної середньої освіти закладам за рахунок коштів місцевого бюджету по внесенню змін в річні та помісячні розписи та з додатковим виділенням коштів. Дані листи будуть більш детально проаналізовані і вирішили ми так. Даний лист взяти до уваги частково, виділити додаткові кошти з перевиконання дохідної частини на Мізоцький ліцей в сумі сто сорок три тисячі на придбання столів та посуду харчоблок. Будариж ліцей В сумі тридцять п'ять тисяч п'ятсот на оплату послуг по підвозу учнів до навчального закладу, а також виділити додаткові кошти у загальній сумі один мільйон гривень на придбання дров для навчального року дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого року. В розрізі освітніх закладів суми складають: Дермань ліцей двісті вісімдесят тисяч, Буща ліцей сто вісімдесят тисяч, Будара, е, е, вибачаюся, тут нема, Ступна ліцей сто вісімдесят тисяч, Спасів ліцей сто вісімдесят тисяч, Білашів ліцей сто вісімдесят тисяч і внести зміни в річні та помісячні плани асигнувань згідно листів клопотань після проведення детального аналізу з метою забезпечення першочергових витрат. Голосуємо.
Підтримую.
Підтримуємо. Лист два сімнадцять. Лист від Рівненської районної ради служби у справах дітей, е, дітей про виділення додаткової субвенції з місцевого бюджету до обласного бюджету на забезпечення умов для безперебійного та ефективного виконання органами влади покладених на них функцій в розмірі п'ятнадцять тисяч гривень. Вирішили даний лист перенести на чергову сесію у грудні двадцять четвертого року. Голосуємо.
Підтримую.
два вісімнадцять. Лист від відділу освіти, культури, молоді та спорту номер триста вісімдесят чотири по ка пе ка десять десять з надання дошкільної освіти про внесення змін у річні та помісячні бюджетні призначення для забезпечення придбання продуктів харчування у зв'язку з збільшенням пільгової категорії дітей. Це всередині їхні кошти. Вирішили погодити зміни у річні та помісячні бюджетні призначення та потреб в зазначеному листі. Голосуємо.
Підтримую.
І два дев'ятнадцять. Лист від спеціальної школи ес ем те Мізоч, школа-інтернат про виділення іншої субвенції з місцевого бюджету в сумі сто п'ятдесят тисяч гривень на придбання комп'ютерної техніки, ноутбуків та принтерів. Вирішили виділити іншу субвенцію з селищного бюджету в сумі п'ятдесят тисяч гривень для закупівлі придбання комп'ютерної техніки, ноутбуків та принтерів. Голосуємо.
Підтримую.
За.
Наступне питання. Розгляд проекту рішення про затвердження та внесення змін до місцевих та регіональних цільових програм та їх кошторисів Мізоцької селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік. Доповідає Карпюк.
Також пропорційно до виділених коштів у нас будуть зміни. Про затвердження та внесення змін до місцевих та регіональних цільових програм та їх кошторисів Мізоцької селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік. Мізоцька селищна рада вирішила внести зміни в програму соціально-економічного та культурного розвитку Мізоцької селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік. Це виділення субвенцій у нас тут буде. Програма з організації благоустрою населених пунктів Мізоцької територіальної громади. Це в нас буде ремонт автогрейдера. Програма фінансової підтримки ка пе Мізоцької У Ж К Г Мізоцької селищної ради, здійснення внесків до статутного капіталу. Це в нас буде придбання вантажного автомобіля.
І програма підтримки первинної медичної допомоги, медико-санітарної допомоги нашої. Це буде виділено до коштів на придбання матеріалів іде. І програма Всеукраїнські змагання пліч-опліч, е, Всеукраїнські шкільні ліги серед учнів та учениць Мізоцької селищної ради на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки, роки в навчальному році під е, гаслом «Разом переможемо». Голосуємо за.
Підтримую.
Так. Дякую.
Так, наступне питання. Розгляд проекту рішення про перерахування коштів для придбання комунальної техніки К П Мізоцьке В Ж К Г. Доповідає Карпюк.
Зараз. Е, Так, е, рішення, проект рішення. Мізоцька селищна рада вирішила перерахувати кошти для К П Мізоцьке В Ж К Г в сумі один мільйон двісті гривень для придбання ударного самоскида. Друге, К П Мізоцьке В Ж К Г провести заходи щодо державної реєстрації комунальної техніки у порядку, встановленому чинним законодавством України. Третє, організацію виконання даного рішення покласти на начальника К П Мізоцьке В Ж К Г Андрощука Олександра Федоровича. Контроль за виконання даного рішення покласти на бюджетну комісію з питань фінансів, бюджету. Е, Голова комісії Мороз. Голосуємо.
Підтримую.
Підтримуємо. За. Ну, все, дана, все, даний комісія завершена.